Виконуємо номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 7» та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 31 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника з основою 12 см завдовжки, бічна сторона якого на 3 см більша за основу. Приступаємо до виконання, знайдемо бічну сторону. Відомо, що на 3 см більше за основу. Отже, перша дія 12 додаємо 3, маємо 15 см. Це у нас бічна сторона. Ну, а тепер залишається знайти периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. У рівнобедреного трикутника у нас бічні сторони рівні, тому я 15 множу на 2 і додаю основу 12. 30 додати 12 буде 42 сантиметри. І пояснюємо, це периметр. Записуємо відповідь 42 сантиметри. Номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 7» та номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 31 підручника «Математика 7» виконано.